Тих, хто винні в тому, що ось вже декілька днів тому, два роки, як в Криму відбувся незаконний референдум. Чинна влада тоді могла якось поспособствувати тому, щоб його не відбулося?
Я хочу сказати, що з самого першого дня, це двадцять другого — двадцять шостого лютого, було момент істини, щоб не відбулося тих подій, які відбулися в Криму, а це, відповідно, ескалація напруженості, направлення туди, відповідно, екстремістів, тоді зелених чоловічків, а тоді пізніше референдуму. Безпосередньо відповідальність несе, якщо ми говоримо по форматам влади, це виконуючий обов'язки президента на той період Турчинов, прем'єр-міністр, який, відповідно, відповідав також за безпеку оборони, і конкретно по напрямкам роботи, і в першу чергу це Служба безпеки України, яка згідно з Конституцією і закону повинна діяти, не чекаючи вказівок ні керівництва держави в плані забезпечення суверенітету, територіальної цілісності, боротьби з екстремізмом, сепаратизмом, шпигунством. І багато років, дев'яносто третій, четвертий, шостий, дві тисячі восьмий, якраз консолідовані позиції ес бе у, розвідок, прикордонників і ем ве ес дозволяли якраз упередити такі акції. Передбачалося теж анексії, захоплення, це ж рекомендувалося виконуючому обов'язки президента і силовикам. Бездіяльність, некомпетентність, можливо, інші мотивації, що більш злочинні, це підлягає вже, вже розслідуванню обов'язково, приводу того, що відбулася анексія, відбувся оцей так називаємо референдум і відбулося відповідно відторгнення Криму до Російської Федерації.
Ми Європі потрібні як незалежна держава, чи все ж таки ми просто розмінна монета в величезній грі, яка зараз відбувається в світі?
А зараз поки йде е, гра, тобто йде, йде формат торгу і особливо США, Росії, Європи, Росії щодо України, щоб зберегти в деякій мірі лице, але заморозить конфлікт, тобто деякі ситуації, щоб практично не було війни, але там вже буде заморожений конфлікт, як Придністров'я або Південна Осетія, Абхазія і тому подібне. Тобто розподіл сфери впливу, статус-кво, який є зараз, але під контролем Росії, а далі Росія все-таки залишає за Україну в зоні впливу в цілому. От. Отака гра зараз ведеться. Є перспективи, і вони вказують і американці, і європейці. Якщо ви піднімаєтесь як нація, як потужна вже нова еліта і забезпечите незалежність, ми будемо грати вже по новим правилам, як рівноправними партнерами. Є дві, два формати дій. Або сьогоднішня влада консервує ситуацію, і ми залишаємося об'єктом міжнародної політики, включаючи Європу, а, а ні, альтернатива, про яку ми сьогодні говорили, це нація піднімається, вибирає кращих представників і на рівні президента, уряду, Верховної Ради, по секторам відповідальності, піднімаємо економіку і стаємо гідним суб'єктом і для свого народу, і для, відповідно, світу в цілому.
Зараз дуже багато в світі говорять про ісламську, про ісламську державу. Українцям та Україні вони якось загрожують цей ісламський Ну, Ісламська держава.
На сьогоднішній день глобально загрожують, але, але вже формуються тут осередки, є підпільні структури, які готові розгорнути свою діяльність. Поки зона впливу – це Близький Середній Схід, це Північна Африка, Південна Східна Азія і тепер уже Європа. Але далі ідея Ісламської держави, Ісламського халіфату – це світове панування. Тому розповсюджуючи зараз позиції і оперативні осередки в Києві, в Одесі, Запоріжжі, Дніпропетровську, Харкові, у Львові, тобто вже попередні є сигнали оперативні про те, що представники їх тут працюють, а це якраз передумова розгортання структур. Якщо ми говоримо неефективно протидіяти, на протязі двох-трьох років можуть бути такі передумови до їх діяльності, як і в європейських країнах. Європейці в свій час, п'ятнадцять-двадцять років, ми попереджували неконтрольований в'їзд величезної маси людей-емігрантів, включаючи представників Арабського Сходу, де дійсно потужні терористичні організації, це передумова через десять-п'ятнадцять років діяльності терористичних організацій в цих країнах. І тепер керівники спецслужб буквально останні роки говорять, ви надзвичайно були праві. Дійсно тоді і політичне керівництво країн допустило такий формат, і спецслужби не врахували якраз загроз, і тепер мають величезні проблеми європейці. Якщо ми не будемо діяти в Україні на упередження, ми маємо ці проблеми на ближчі три-п'ять років, точно так же, як і Європа.
Зараз в правлінні державі нашої дуже багато говорять про те, що вихід з кризи – це продаж державних земель. Яценюк про це казав, і в парламенті про це говорять. Як ви вважаєте, чи насправді продаж державних земель – це і вихід зі складної економічної ситуації в Україні?
Я в першу чергу хочу акцентувати увагу, це злочин, продаж земель державних, а пізніше, відповідно, ринок землі, який буде неконтрольований, і вже те, що ми говоримо, що знаходиться земля в заставі навіть і е, людей, відповідно, це фактично контроль всіх земельних ресурсів України. Це фактично ми залишаємося без нашого національного надбання, надзвичайно потужного економічного ресурсу землі, як я говорив, Арабські Емірати, нафти, газу, а ми ще більше маємо ресурс, і відповідно це безвихідь і без не, е, спрацювання уряду. Чому? Тому що сьогодні ми маємо можливість розвивати надзвичайно потужно аграрний сектор, кооперацію з іноземними державами, але маючи контрольні пакети, маючи пріоритети. Точно так же підняти базові галузі, а це в нас вісімсот п'ятдесят підприємств, великих від ракетних, відповідно, закінчуючи маленькими, які готові співпрацювати з ким, зразу говорю, крім Європи, що ми рухаємося сюди, нас складно пускають, але є перспектива розвитку якраз і торгових, і е, наукових, і технологічних відносин, але величезний пласт, Південно-Східна Азія, е, Близький Середній Схід, Африка, Латинська Америка, ті люди, які навчалися, в нас там зараз президенти, прем'єри, потребують якраз наших машин, Вагонів, доріг, будівельних матеріалів, якраз енергетичних ресурсів. Колосальна можлива кооперація бути, не кредити. Арабські Емірати двадцять сім мільярдів готові по дванадцяти програмам працювати з Україною. Ракети, авіація, суднобудування, енергетика, радіорозвідка, буріння і реабілітація скважин. Тобто на кожному секторі колосальні можливості. І не кредити, а кооперація, інвестиції, і це те, що піднімає економіку. А уряд пішов способом продати державні землі. Я ще раз кажу, це злочин проти держави.
Ви знаєте про те, що в Дніпропетровській області, там є місто Павлоград, там колись розроблювалися ядерні ракети ес ес вісімнадцять, ес ес двадцять чотири. Зараз не розобрані, і якщо все ж таки теоретично можливо відновлення ядерної зброї для України?
В свій час ми пішли на Будапештський меморандум, не відслідкувавши наші інтереси. З позиції Служби безпеки ми заперечуємо Кравчуку, а тоді Кучмі, щоб йти цим сценарієм, але вони переламали ситуацію і погодилися на цей сценарій безповоротно віддати ядерну зброю і навіть без грошей вже, як виявилося пізніше. Тому в даній ситуації у нас залишався єдиний шанс. Ми мали високозбагачений уран, і ми могли до дві тисячі дванадцятого року виготовити на протязі року три ядерні бомби, маючи цей запас в Києві, Севастополі і в Харкові в основному. Але навіть при Ющенку, який тиснув США, і зосив тиску і Росія, з другого боку, що ми віддали цей високозбагачений уран за кордон, не віддали, тому що на ер ен бе о ми відстояли. Залишаємо, тому що ми залишаємося передовою країною світу. Ми можемо і мати технологію високого збагаченого урану, і ядерну бомбу повернути, якщо у випадку якихось порушень Будапештського меморандуму або інших загроз. І відповідно, при Януковичу все-таки і американці, і росіяни дотиснули його, і він без е, компенсаційно, але безвідповідально віддав цей високозбагачений уран по ініціативі США Російській Федерації. І ми втратили можливість відтворення ядерної бомби найближчий рік. Якщо ми говоримо по-новому розпочинати про те, що ми говоримо, Павлоград, наш, відповідно, інститут ядерних досліджень, для цього потребується, якщо аврально працювати, три-чотири роки і приблизно шість-вісім мільярдів доларів для відновлення такого потужного проекту, як ядерний.
Григорович, у нас до вас одне єдине питання, як до лідера української нації, на яку ми дуже сподіваємось. Ми хочемо вас запитати, які треба основних три дії зробити і в часі також, щоб консолідувати українське суспільство і не допустити тих загроз, тих реалій, які сьогодні ви озвучили на прес-конференції.
Ми, мабуть, це озвучили на народних зборах України тридцятого січня в Жовтневому палаці. В першу чергу, зрозуміло, зібрати представництво народу, якраз яке визначить стратегію, а вона зараз вироблена, і чітко її прийняти на всенародному, так сказати, зібранні. Друга ситуація – провести ротацію терміново і уряду, а можливо і дострокові вибори президента, і зібрати, а вона вже є, консолідовану команду професіоналів високого рівня. Без людей нічого не буде. Ми кожному президенту пропонували команда, яка сорок, п'ятдесят, сто двадцять осіб, яке виконує велике завдання. І що вони йшли клановим шляхом. Тому новий уряд, нові професіонали у владі на всіх рівнях, Потужні, сильні, патріотичні, які дадуть перспективу розвитку держави і реалізують ті великі проекти. І третя ситуація – це ефективна зараз робота на міжнародному рівні по стабілізації ситуації на Сході, виходу з цієї військової кризи і відновлення миру. От якраз я попередні три умови бачу, що дасть перспективу Україні. Всі інші програми по кожному галузі, по кожному напрямку, по регіонам, по економіці вони є. Але це як уже як тактичні заходи, які будуть реалізовані в плані стратегії, в плані нового уряду, нового президента і в плані нового формату міжнародних стосунків вже на мирній основі.
І як ви думаєте, в часі, як швидко це можна зробити?
Я думаю, що на протязі року, рік ми можемо взяти для виконання цих великих завдань.
Щиро дякую.